двадцять третього травня до Борисполя з візитом прибув заступник голови Верховної Ради України Микола Tomenko. Народний депутат разом з міським головою Анатолієм Федорчуком завітали до ліцею «Дизайн освіта». Там їх тепло зустрічали вчителі, школярі та директор.
Ми є ліцей дизайн освіта імені Павла Чубинського. І е, ім'я Павла Чубинського ми носимо офіційно за постановою Кабінету міністрів від двохтисячного року. І тому наповнення змістове якраз в аспекті виховної роботи, виховання, розвитку спрямоване на увіковічення життя і творчості нашого славетного земляка Павла Платоновича Чубинського.
Згодом гостей запросили відвідати новостворений музей Павла Чубинського, який знаходиться на другому поверсі ліцею. Учні влаштували гостю міні-екскурсію та розповіли про життя та творчість видатного етнографа. Після Миколі Tomenko вручили премію за визначні досягнення у розбудові національної школи та медаль імені Чубинського.
Так, вітаємо. Так. І хочемо вам почепити. Так.
Депутат, в свою чергу, теж приїхав не з порожніми руками.
Якщо дозволите, звичайно.
Повагу вшанувати.
Ліцею він подарував диски та книги із плодами власної багаторічної
От вирішили зробити, це перша версія.
Він мені телефонує.
діяльності.
Вирішив поділитися однією книжкою. Однією книжкою це. Яка була серія, значить, українського декламатора. Це була задумка, щоб, наприклад, ті люди, які в просвітництві взяли, і тут і поезія, сатира, гумор, і
Після обміну подарунками школярі виявили бажання поставити народному депутатові декілька запитань.
І після цього ви хотіли видати свою книжку, про яку я довго
Альона.
Вчора ви брали участь у відкритті дитячого фольклорного фестивалю. Скажіть, будь ласка, звідки ви черпаєте енергію для такої плідної праці? От, е, да. Ну, мені цікаво.
з малої батьківщини черпаю, да?
Як хватає часу?
Да, якби да.
Да, як хватає?
Як вистачає часу на
Да.
Бо сьогодні ви приїхали до нас, а це вихідні. А
Ні.
Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал Бориспіль.